Я кажу, я вас теж. Взяв білет, а тут ззаді ти ж не один, тут ще ззаді купа людей сидять. Я взяв білет, йду до свого місця, сів позаду, відкриваю білет і зразу вспомнив, смотрю в книгу, вижу ноль. Абсолютний ноль. І я сижу хвилин 20, щось там молюся. Господи, щас чудо буде. Я прийшов, сів напроти нього. Як ви думаєте, здав я іспит чи ні? Я сів напроти нього, а він ще почав збиткуватися з мене, знаєте, як вчителя люблять робити, так перепускав мене при всіх, ті ззаді сидять, я червонію. А він каже, Дашкевич, 2 бала прийдете на перездачу. Я пам'ятаю, як я вийшов з дверей, відкрив двері, я вийшов злий, як бобік. Господи, я ж молився до Тебе. Я ж тебе просив, я ж молився. Ти ж батьки мої, все остальне. Я вийшов, друзі стоять. Ну як там? Я кажу, все класно, все нормально. Я вийшов, пішов додому. Я просто не в настрої. Мене все це збудоражило. У мене стільки питань до Бога. Тільки коли пройшов час пізніше, я зрозумів. Послухайте, Яків говорить чітко. Він говорив про мене. Я обдурив самого себе. Тобто, коли потрібно було вчитися, я ерундою займався. А коли прийшов час іспиту, я тому його і не здав.